Я ще записалась на лазерну епіляцію. Так виглядають мої оновлені надписи. Довольна. Везу я у садочок і зараз буду вертатися. Хочу нам додому зрізати троянду, бо вже обсипається один кущ, вже облетів. Трошки треба насолодитися вдома цією красою, ще з ранковою росою. Багато вже облітає, тому зараз виберу декілька трояндочок і зріжу нам вазу. Мила баночки для зберігання кави, чаю, поздирала такі наклеєчки, вже були застарілі, і зараз буду робити нові надписи. Маю спеціальні такі наклейки і білий маркер. Yellow, blue. Виглядають мої оновлені надписи. Такі наклейки і маркер я замовляла вже дуже давно на AliExpress. Напевно, в інтернеті можна такі знайти без проблем. Прийшли до Роми, а Рома кожного разу дивує. Вона сьогодні кладе. Що, Рома? Що ти кладеш сьогодні?
Камінчик. Камінчик.
Дивіться, така трудяшка.
Так.
Рома все вміє.
Будемо працювати.
А чим ти обрізаєш його? Чи ти так підбираєш?
Болгаркою. Болгаркою круг по бетону. Болгарка там стоїть.
Я в шоці.
Ну-ну.
Молодець. Ти за сьогодні стільки поставила?
Та де то вчора, Сань? Та тут такі пазли складати, тут стільки бавитись, капець.
Точно треба підбирати.
Ну, пазли, так, донечко. А ще який грубий камінь розколювати весь треба.
Ти обрала такий колір синячок, чи я так казала?
Синяк, так, синяк.
Синяк, синячок.
Та серйозно? Синячок.
Ага, во він. Ну, гарно. Рома майстер на всі руки. Рома показує майстер-клас. Я боюся.
Та скільки ми вже ремонту того, то ми вже.
Думаєш, до кінця літа зробиш то?
Та я.
Я би тобі допомогла, але час. Дві ліві, дві ліві.
Та ясно, не говори дурниці.
Фу, але то пилюки. Але дійсно тобі треба окуляри, бо то може.
Та хіба як різати, сянь, знаєш?
Ну так.
Потім добре намащуєш на камінь. Добре пропитало, бо якщо не даси, то в зимі, знаєш, мороз, воно може все порозпирати, ну повідлітає камінь.
Угу. Рома сама навчилась по відео в Ютубі. То сильно.
Спочатку собі тепер ще тут добре мастиш, а потім вже треба клею теж так, ну, не скупувато дати.
Щоб, може, між ті шви було?
Достатньо.
Чи це не треба?
Та ні, та ж я потім ще буду фугувати, але то ясно, фугувати.
Так? Такою плиткою, як для... Кажу, плиткою. Фугу, як для плитки, чи то інше?
Ні, фуга спеціальна наша. Дивися, спочатку отако. Добре. Пропитуєш камінь і потім даєш добряче клею, бо середина має бути вся заповнена, щоб не попадала вода. Бо якщо буде попадати вода, то камінь весь відстане.
Софіка, ти вчишся, Софіка <laughs> вчишся.
Взимку і мороз розіпре.
Ну так. Гарно. Що тобі дрова ще залишились з минулого року? Так?
Я вже заказала машину дров.
Але оці залишились з минулого року.
Та, дай тряпочку.
Ну то багато що.
Та тут ціла машина лишилась того, бо ми палили то... Слухай, дай мені ще дерев'яшки, донечко. Сянь, ми палили всіма дровами ще з минулого року. І ще від фундаменту трошки треба відступити, бо бруківка в зимі, знаєш, мороз розпирає, ну тисне, і бруківка піднімається.
Угу.
Піднімається, щоб, не дай Боже, ну, щоб воно не повідпадало, знаєш. Все. Ну, то майстри роблять шпателем, я роблю пальцем. <laughs>
Черешеньки вже майже достигли. Ого, скільки багато червоних. Йду знімати пробу. Нямка. Солодкі.
Всім доброго раночку. Сьогодні у нас п'ятниця. Я вийшла на роботу, маю записи. У нас біля роботи приїхала офтальмологічна лабораторія, машина, де перевіряють безкоштовно зір. Ми вже з дівчатами скористалися такою можливістю, перевірили. У мене 100%. Тішуся. В неділю моя мама день народження, так що сьогодні буду пекти тортик і робити деякі заготовки. Всім привітик! Нарешті я сьогодні записалась на лазерну епіляцію. Дуже давно мріяла про дану процедуру, але так як була вагітна, годувала потім грудьми, то не можна робити в такий період. І ось сьогодні нарешті йду. Обрала в Миколаєві Лазер Студіо. Дуже багато позитивних відгуків, все там чистенько, стерильно, працюють висококваліфіковані майстри з медичною освітою. А також дуже важливо те, що вони в своїй роботі використовують діодний лазер 2022 року. І фірма даного лазеру є єдина, ну, одна з небагатьох, яка дозволена та сертифікована на території України. Також має потужну систему охолодження, що робить процедуру практично безболісною. Ну і моя Рома робила дуже задоволена, вона вже пройшла 10 процедур, немає врослого волосся, подразнення, практично безболісно, тому лазерна епіляція зараз більш такий ефективний та популярний метод. Тому я сьогодні спробую, потім поділюся своїми враженнями. Дуже спекотно, тому одягнула таке легесеньке платтячко, босоніжечко. Вирушаємо. Я вже повертаюсь додому з процедури. Довольна. Практично не боліло, тільки в зоні бікіні трошки. Треба ноги тепер ховати від прямого сонячного проміння. 2 тижні не можна засмагати. Наносити SPF. Я довольна, що зробила. І на наступний раз маю йти через 4 тижні, 18 липня. У нас з'явились дуже великі слимаки, такі рижі, і мама підсипає тепер якоюсь такою труйкою від слимаків. Все з'їдають. Але зараз не видно його? То коли дощ вони з'являються, правда?
Так, сильно мокро.
Мама купила нову троянду, сьогодні посадила. Сонька. Смородина чорніє, достигає.
Я забрала посилочку з мейкапу, замовила собі фарби торгової марки Matrix, окисник взяла для тонування. І, напевно, сьогодні буду фарбувати волосся і покажу, який результат я досягну. Взяла відтіночок 10 АВМ, 8М і коректор.
Але приємно, тепленько на дворі.
Євуня їде в садочок. Так. А мама йде на роботу. Бабуся йде поливати грядки. Давай, бабуся, папа.
Па-па! Па-па, Єва!
Я визивала, біжу на роботу, буду фарбуватися. Наша бабуся поливає грядки, підживляє трояндочки. Мама, я йду на роботу. Ціплятку.
А там є басейн? Цілу Лілю Галан. Та там волонтерка.
З парку можна побачити і корівки, і козочки. Ми з мамою відновили ходьбу в парку. Коли Єва була маленькою, ми завжди брали її візочок, вона спала, і ми з мамою ходили 10-11 кіл. Це якраз виходило приблизно 10 тисяч кроків. Зараз з Євою не погуляєш по парку так довго. Вона бачить майданчик, одразу біжить на майданчик. Тому єдиний вихід, коли вона в садочку. Тому тільки що завела її в садочок. І зранку будемо тепер щодня ходити. Погодка гарна. Єдине, що тільки в затінку комарі кусають. Треба взяти якийсь засіб від комарів. Так гарно. Краса. Пташки співають.
Гуляю парком і бачу дуже багато зараз ділянок на землі, які вкриті білим снігом. Зараз якраз активний період, коли тополі скидають свій пух. Дуже багатьох людей це дратує, і багато хто жаліється, для чого їх висаджувати в містах, адже вони викликають алергію, роздратування людей. Насправді викликають алергію квіти, які квітнуть в цей період, коли тополя скидає свій пух. Тополі є дуже корисними деревами, вони виробляють вдвічі більше кисню порівняно з іншими деревами і поглинають багато важких металів, тому їх дуже корисно садити в містах, де є багато підприємств, які викидають шкідливі речовини в повітря. В післявоєнний період дуже багато висаджували тополь, щоб відновити озеленення міст, адже вони дуже швидко ростуть, не є вибагливими до ґрунту, виробляють свіже повітрячко. Тому, кого дратують тополі, надіваємо сонцезахисні окуляри, масочки і просто <laughs> переживаємо цей період, де насправді ці дерева є дуже корисними. Але, до речі, зараз науковці винайшли такий вид тополь, які ростуть без пуху. Тому, можливо, комусь була цікава така інформація. У нас настільки тут красиво, багато тополь, багато пуху, але нічого. Зато свіже повітрячко. Бачила таку красу і мушу зазняти. Такий невеличкий клаптик землі з маками. Вже відцвітають. Краса. Йдемо додому. Через 2 години по Єву підемо. Зранку було гарне сонечко, але бачу, що схмариться. Можливо, буде дощик сьогодні. Де підскок? Покажи, Іваня, що ти зробила сьогодні в садочку? Кораблик? Покажи мамі кораблик. Він плаває на морі, кораблик, так? На морі плаває кораблик. Молодець. Бабуся є? Бабуся тобі такі ягідки купила маленькі.
Так.
Дуже смачненькі.
Його вода.
Як вони називаються? Чорниці. Чорниці.
Тук-тук-тук.
Йогуртик є. О, я привикла, приходить в садочку зразу. Йогуртик бабуся її готує з трубочкою. Є, йогуртик смачненький.
Тільки не порозливай його, не?
А потім йдемо спадки. Я так боюся блискавки і грому, о боже. Я не знаю. Сьогодні цілий день так парило.
Що, господи, що блимає? Пішли, будемо читати. Будемо читати, пішли. Будемо читати, зайка, вставай. Про Теді. Мамин помічник. Сьогодні в садочку морська вечірка. Їх треба було вдягнути яскраві кольори. Даємо з собою зміни взуття резинове, буде багато водички. Я ось такий рожевий фламінго. Красуня. Окуляри я виберемо, так? Прошу. Маю ще таку гарну кепочку до тої футболки, але ніяк не хочу її вдіти, тому заплела її і причепила фламінго. Івунь, може вдіну кепочку? <laughs> Ні. Але сьогодні буде гарно в садочку, буде багато водичок, так? Сьогодні нереально, ми з мамою пройшли 9 кіл, навіть не дійшли 10 тисяч кроків, повернулися додому, бо дуже важко. Так вихователі дуже підготовляються до паті. Буде дуже цікаво, зараз ще басейн надують. При такій погоді будемо прати всі подушки, косичку. Хочу з ліжка Євиного попрати. Подобається мені цей садочок, близенько біля дому. О, вже дітки виходять. Завжди вихователі щось креативне і дуже гарне придумують. Різні святкування. Дівчатка в панамках, в кепочках, а Єва нічого не надіне на голову. Все знімає. Дітки так <laughs> чемно чекають в очікуванні. Зараз включу їй музику, напевно. Будуть різні розваги, квести. Я би дала Єві купальник, я навіть не знала, що треба купальники давати. Казали просто окуляри яскраві, одяг яскравих кольорів. О, Єва йде до басейну. Сьогодні в нас субота, і я дуже з великим задоволенням приступаю до прибирання, бо мені прийшли дуже круті помічники. Швабра, про яку я давно мріяла. Зараз покажу вам ближче. Ось таке відро. Сама швабра. Тут вона кріпиться на ліпучку. Є дві запаски. І трубочку зараз я зберу її.
Є ще такі гачечки. Зачіпляємо за них, щоб все надійно трималося. Ось. Тут набираємо відро воду. Зараз я ще сама розберуся, як це. Так, защіпаємо. Дуже мені подобається тепер процес миття. Нічого не треба викручувати. Замочили. Хоп, віджали. Достатньо одного опускання, щоб тряпочка була вологою. Також дуже зручно, все гарно тут рухається, вигинається, можна під різним кутом помити. Супер. І наступний мій помічник – це пароочисник. Дуже багато позитивних відгуків чула про нього. Дуже компактний, але потужний. Якраз мені треба помити вікна. Спробуємо, як він в роботі. І мої улюблені засоби. Вже неодноразово про них розказувала. Це є торгова марка Crystalline. Це засоби, які використовуються клінінговими компаніями у своїй роботі. Цього разу взяла для м'яких меблів. Мені треба почистити знов диван. Диван – це моя болюча тема. І для духовки взяла. Відкрила я наш пароочисник і скажу, навіть з першого погляду він мені дуже сподобався, навіть його ще не пробувала, як він у використанні, але на перший погляд дуже якісний пластик, все гарно зроблено, кожна деталька. Це, до речі, є польський виробник, ось така модель його, кому цікаво. Потужність 900 Вт і максимальний нагрів води 115 градусів. Чесно кажучи, я не вмію збирати всякі такі детальки, моя сестра більше до цього схильна, вона може навіть і меблі скрутити, я в тому не розуміюся, але я поглянула навіть без інструкції, зрозуміла, що і до чого. Є така ємкість, тут є спеціальна лічка, куди заливати воду. І насадки. Дуже класна насадочка для вікна. Будемо тестити, напевно, сьогодні. Такі насадки для важкодоступних місць. І що ще? Потім оцей верх знімається. О, зараз я знімлю. О. І надівається така спеціальна мікрофібра, можна плитку чистити, якісь гладкі поверхні. На перший погляд мені дуже сподобався.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.